Mykhailo Podolyak з нами, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайле, вітання вам.
Доброго дня.
Разом ми з вами послухали, ну насправді обговоримо деталі. Чи можемо ми сказати, що сьогодні було визначено, яка зброя буде поставлена Україні, коли, ну і насправді, як швидко ми можемо перемогти?
Почнемо з останнього. Ми переможемо, коли математично весь обсяг зброї, вся номенклатура буде в Україні.
Давайте.
Тому що це етап війни, це етап, який вирішує два завдання. Це війна логістики. Треба, наприклад, побудувати нам дуже гарну логістику постачання необхідних інструментів для ведення війни, а це дальнобійні ракети, це снаряди і бронетехніка. Я не беру авіацію, це окремо проговоримо. А з іншого боку, треба знищити всю логістику тилового забезпечення російської армії, тому що на цьому етапі це остання концентрація ресурсу, який є в Російській Федерації. Тобто вони взяли величезну кількість мобілізованих. До речі, тут хочу підкреслити, коли ми говоримо про великі наступи, давайте все ж таки не забувати, що якщо у лютому 2022 року сюди заходила професійна армія, яку вони готували багато років на те, щоб вона там скоювала певні військові дії, я так делікатно кажу, скоювала. А сьогодні це мобілізована армія, тобто це люди, які прийшли там тренування 1,5-2 місяці максимум, і вони абсолютно не злагоджені, вони абсолютно не мотивовані в повному обсязі. І їх багато. І для цього якраз таки, для того, щоб знищити оцю велику кількість людей і не допустити їх до контактного бою, а це головне в такого типу війні, нам потрібні ракети, які дозволять оці казарми, де вони знаходяться, тисяча, дві, 5 тисяч людей знищувати. Це перше. І друге, вони підтягнули всю зброю, бронетехніку, артилерію, все, що вони знайшли у Російській Федерації, підтягнули сьогодні якраз таки на окуповані території. Знову ж таки, маємо це знищити. Це перша складова цієї війни. І друга складова війни – треба буде оптимально швидко перейти у контрнаступ для того, щоб вони не фіксували будь-які результати з точки зору, що, наприклад, просунулись на пів кілометра, зафіксувались, накопичили, знову ж просунулись. Для цього нам потрібна бронетехніка, нам потрібна дальнобійна артилерія в повному вигляді і нам потрібна авіація. І тепер до Рамштайна переходимо. І це я про те, що коли ми будемо розуміти, коли це все буде в нас, будемо розуміти календарний план фіналізації війни. Те, що ми його фіналізуємо правильно, в мене сумнівів немає. Тому що практично, і цей Рамштайн підтвердив, є політична воля і політичне розуміння, як має закінчитися ця війна. Публічно про це говорять постійно лідери, очільники і блоку НАТО, і очільники національних військових відомств, і, в принципі, політичні лідери країн. Але між тим, щодо Рамштайну, дивіться, там вирішувалось декілька питань, і вони позитивні. Перше, це танкова логістика. Це все, що стосується забезпечення максимально швидко бронетехнікою нас. Ну, тобто коаліція, яка вирішена, маємо пришвидшити постачання, маємо пришвидшити навчання і маємо пришвидшити третю компоненту – це ремонтні бази. Це дуже важливо. Друга складова Це дальнобійні ракети, про що я казав, тому що це ключовий інструмент цього етапу війни. Дальнобійні ракети, які йдуть на дальність 150 і більше кілометрів, дозволяють на 30-40% зменшити військові спроможності Російської Федерації. І таким чином ми не даємо їм можливості, ну, ефективно наступати. І нарешті третя складова – це авіація. Причому дві частини, і про це якраз на Рамштайні активно проговорюють, тому що ця опція тільки на столі переговорів з'явилась, а це аналіз треба провести, це штурмова авіація. Чому штурмова? Тому що наступ буде йти на сході України і на півдні України, це відкритий простір. Для того, щоб туди йшла бронетехніка чи наші солдати, нам потрібно зверху це прикривати, да? Ну, щоб зменшити втрати, чи зменшити втрати бойової техніки і таке інше. І є винищувальна авіація, всі говорять про F-16, да, це вкрай потужний інструмент ведення війни як такої, для того, щоб прикривати якраз повітря з точки зору можливості захистити ту штурмову авіацію. Тому все це обговорюється. На мій погляд, цей Рамштайн також ефективний, дуже ефективний. Чому? Закінчу тут дуже важливу думку. Аналіз війни у наших партнерів в повному обсязі. Що це за етап, які інструменти на цьому етапі потрібні і чому на цьому етапі ключові треба, щоб Росія програла, тому що це питання ініціативи. І від ініціативи залежить, коли ми закінчимо війну.
Ну, тепер про головні заяви. Зараз вже сипляться новини. От «Українська правда» вже наводить слова Олексія Резнікова, міністра оборони, про це, що він дуже задоволений результатами Рамштайну. І чому він задоволений? По-перше, тому що 54 країни цього разу. Тобто коаліція антиросійська, антипутінська, вона зростає. Тепер до основних моментів, до основних рішень озвучено про 8 бригад важкої техніки, яка буде передана, от Маша нотувала, і також...
Бредлі та Абрамс 8 бригад, Канада долучається, далі Польща, Португалія, Італія, Франція та Австрія.
Угу.
Австралія, перепрошую, надають нам допомогу. Це системи протиповітряної оборони. Системи ППО надає Франція та Австралія разом. Ну і танки Т-72. Вірніше, це ті системи, які можуть переобладнувати ці танки, постачати нам їх в Україну також.
Модифікований. Угу.
І, до речі, от те, про що ми говорили напередодні, про леопарди. Є інформація, і Польща це повідомляє, що леопарди можуть бути в Україні вже в березні.
І тут питання ж в чому? Обсяг техніки зрозумілий, але зберігається оця от якась терміновість. Всі продовжують говорити про весняний наступ. Ми знаємо про важку ситуацію в Бахмуті. Росіяни фактично вже проводять свою контрнаступальну чи наступальну операцію, або продовжують її. Ми продовжуємо говорити про початок весни. Чи не запізно?
Давайте правильно акценти поставимо.
Так.
Ну, по-перше, коли ви говорите 54 країни, ви знаєте, по мірі того, як будемо фіналізувати війну, коаліція буде більше.
100 країн будуть вважати, що вони приймали ту чи іншу участь у перемозі над максимально геноцидного типу імперією під назвою Російська Федерація. Фіксуємо просто, і це дуже добре, тому що було бажано, щоб сьогодні було ще більше країн, які будуть надавати ту чи іншу допомогу. Друга складова – це бронетехніка. Безумовно, 8 країн передають леопарди, це абсолютно круто для нас. Ми їх будемо отримувати швидко, підкреслюю, це не питання там лютий, березень, це вже йде, логістика вже вибудовується. Я сказав, що у нас складається з трьох компонентів навчання. Ми залежимо від того, коли екіпажі будуть готові, ну, злагоджені і готові. Далі це доставка сюди великої кількості бронетехніки, але крім того, щоб її відправити на поле бою, потрібно розуміти, де будуть ремонтні бази. Тому що, ну, ви розумієте, це ж війна, да? Тобто це велика інтенсивність війни. Тепер щодо наступу як такого, я розумію, що є певний гібридний компонент в цій війні, який збільшився, суттєво збільшився в останні тижні. Росія продовжує нагнітати. Вона говорить, ми будемо зі всіх напрямків, великий наступ, зараз все. Я ще раз підкреслюю, це інформаційна складова. Друге, ми абсолютно точно бачимо, де яка концентрація живої сили і техніки Росії відбувається. Третє, ми розуміємо, що сьогодні техніка Росії – це не високоточна сучасна зброя, це певні залишки радянських арсеналів. Да, їх багато, але це не зброя того типу, яку нам надають наші партнери. Третє. Четверте, ми розуміємо, що вони набрали непрофесійну армію. І ця армія не дуже мотивована. Безумовно, в них є аргумент. Вони говорять, ви йдете вбивати на чужу територію, вбивати громадян чужої країни. Ми розуміємо, що це виглядає дико. Ну, вони так не говорять, тому що це росіяни, вони не вміють розмовляти. Але вони кажуть, вам треба все ж таки вбивати українців, тому що таким чином ви будете мати шанс зберегти своє життя. Ну,
Але їх 3 мільйони, пане Михайло.
3 мільйони де?
Кого 3 мільйони?
Може бути. Ні, я маю на увазі, що може бути мобілізованих військових.
Їх може бути 140 мільйонів, це нас має не обходити.
Це те, що в планах.
Да.
Путін каже, що може бути мобілізовано, там він готовий мобілізувати до 3 мільйонів 300 тисяч зараз, до прикладу. Про порівняння.
Розумію про порівняння, але для цього якраз я ж про це і кажу. Нам потрібен певний інструментарій, який дозволить тримати їх на великій відстані. Тобто, якщо вони десь там концентруються, а ви не можете відправляти по одній людині на полі бою, вам треба буде все ж таки концентрувати і відправляти. От дальнобійна зброя дозволяє суттєво прорідити російські збройні сили. Тобто можемо знищувати, я вважаю, що буде дуже ефективно, якщо Україна почне знищувати не 1000 в день, а 5, там, 6 до 10 тисяч. Ви знаєте, це ж питання яке? Це ж дуже, дуже просто. Якщо буде великий потік похоронок іти в Російську Федерацію, тоді це буде поступово давати можливість там починатись соціальним бунтам. Люди будуть налякані. Росія не розуміє аргументів. Ви можете довго казати, що це несправедлива війна, що це війна на нашій території. Їх це не обходить, бо вони прийшли сюди просто вбивати. Але якщо ви будете їх вбивати зустрічно і відправляти туди велику масу конкретних юридичних підтверджень того, вони будуть лякатись, вони будуть нас боятись. Ключовий елемент цієї війни – вони мають сильно нас боятись. Це дуже важливо. Але повернімось до того, що буде весною.
Ми ж говоримо, що є певне планування. Для того, щоб кудись зайти і ефективно відпрацювати, це ж технологія. Ти не можеш просто взяти 20 людей і відправити і звільнити там територію обсягом 100 квадратних кілометрів. Зрозуміло ж, правильно? Це є певні технології, і ми маємо зібрати необхідну нам кількість зброї, інструментів. І партнери це розуміють, і Рамштайн показує, що вони розуміють, для даного етапу потрібні ракети, авіація, бронетехніка. Я не беру все інше, тому що воно більш-менш зрозуміло, там ствольна артилерія, 155-й калібр і таке інше. Оце все накопичуємо, Генеральний штаб планує і ефективно працюємо, тому що, знову ж таки, і наші партнери про це говорять постійно, на відміну від російської армії, яка воює в радянському кількісному стилі, Україна воює дуже креативно. І ми маємо цим пишатись. Це дуже добре. Я розумію, що ми несемо певні втрати, тому що все ж таки це артилерійська війна, але між тим, ну, достатньо ефективно працюємо. І щодо систем протиповітряної оборони, безумовно, зважаючи на те, що Росія робить з цивільним населенням, з критичною інфраструктурою, але все ж таки, ви бачите, ми адаптувались. Вони 14 обстрілів потужних, масштабних з 10 жовтня нанесли по країні. Ми ж адаптувались. У нас система ефективно працює з точки зору мінімізації втрати і генерації, і розподілу електроенергії. Тобто у нас все є. Безумовно, ми ж думали, що буде все набагато гірше, розуміємо це. Але бачите, Україна – країна, яка вміє адаптуватись, дуже швидко приймати правильні рішення з точки зору управління тою чи іншою кризовою ситуацією. І тут повернімось до протиракетних систем. Росія має ще певну кількість ракет. Це не високоточні ракети, в них дуже обмежена кількість ключових ракет, які найбільше клопоту завдають, це калібри і іскандери. Але Росія має ще велику кількість оцих старих там С-300, перероблених земля-земля, має ще низку ракет іксів і так далі. А для цього ми ще вибудовуємо нову систему, новітню систему протиракетної оборони. Там дуже багато різних елементів. Петріоти, насамси, Айріси, я не беру мобільні системи «Гепарди», ви сказали САМПти, які передають нам французи і італійці, є краталі, і є ще багато різновидів зброї, яка дозволяє, я маю на увазі проти дронової зброї, яка дозволяє ефективно боротися з ключовим партнером Російської Федерації в цій війні, авіаційної війні з Іраном, да, з іранськими дронами.
Сам Угу. Весна починається для наших партнерів і для нас однаково 1 березня і закінчується 31 травня. Я тут просто говорю про строки. Зараз Дуда, ми вже з вами говорили про це, згадую про те, що кілька тижнів є на те, щоб захопити ініціативу.
Це у Росії є кілька тижнів, щоб перехопити ініціативу. І це дуже правильно президент Польщі говорить про те, що давайте зменшимо ці терміни традиційного європейського обговорення. Чи треба, чи не треба, коли треба, в якому обсязі і як ми будемо це постачати в Україну. Президент Польщі говорить прямо. Він говорить, дивіться, ми ж вирішили політично, що треба, щоб Росія програла. Це принципово для європейського континенту. Всі говорять, так, це принципово, тому що це повернення до міжнародного права як такого, це суттєве зменшення впливів, кримінальних впливів Росії на економічний політичний простір Європейського Союзу, це зменшення корупційного впливу через економіку, сировинну економіку, знову ж таки на Європу, це зменшення фінансування політичних партій, альтернативних політичних партій, які постійно провокують національні політичні простори. Ми ж прийняли рішення, я маю на увазі, це Дуда звертається до своїх колег європейських, що Росія в такому вигляді – це вкрай небезпечна країна для європейської спільноти в цілому. Прийняли, перше. Друге, ми ж прийняли рішення, що якщо Україна консенсусно суспільство говорить, так, нам тяжко, ми на передньому краї боротьби, ми вмираємо, але ми готові йти до кінця, просто дайте нам чим іти до кінця, з чим іти до кінця. Ми ж прийняли рішення, європейці, щоб давати будемо весь інструментарій. Да, і сьогодні пан Дуда говорить ключову річ, так давайте більше не говорити про те, що там логістично щось, якось. І тому давайте просто, от вони кажуть, їм потрібно завтра, давайте завтра дамо. От все, що треба, зробимо для того, щоб вони завтра все це отримали. І це правильна постановка питання, тому що кожен день дозволяє Росії використовувати свої мобілізовані ресурси для того, щоб вбити ще деяку кількість наших людей. Ми живемо з вами в іншому хронологічному дні, да? Тобто він для нас абсолютно інакший. Але щодо весни. Весна для нас з вами почалася ранком 24 лютого 2022 року. Весна, яка мала поставити правильно акценти. Росія в такому вигляді біля наших кордонів існувати не буде. Ми тоді поставили цей акцент. Сьогодні рік, ми цей акцент доведемо до кінця.
А що буде 24 лютого? Ми чули від міністра закордонних справ певні анонси,
Він каже про те, що санкції ми почуємо і побачимо нові проти Росії.
натяки, що потужні рішення, потужні акції.
Будуть певні, дивіться, я трошки інакше на все дивлюся. Буде достатньо передбачувана позиція Російської Федерації. Ну, тобто, вони будуть обстрілювати, вони будуть спробувати ще там знищити певну кількість інфраструктурних об'єктів, вони спробують інтенсифікувати якісь дії, щоб захопити той чи інший знищений населений пункт, я маю на увазі на сході країни. Тобто це все передбачено і паралельно вони будуть проводити низку заходів для того, щоб пропагандистськи підтримати це. Дивіться, ми дуже ефективно за 3 дні, в них просто 3 дні – це рік, да? Ну, чи 10 років, я не знаю. Що ми дуже, дуже ефективно ці три дні воюємо. В них буде засідання парламенту, ну, який вони так називають, але це не парламент, це просто місце, де ти приходиш і там ручку піднімаєш чи щось там робиш. Друге, це буде концерт смерті обов'язковий. Ну, треба ж зафіксувати святкування вбивства певної кількості цивільного населення в іншій країні. Ну, треба ж це відсвяткувати, правильно? Ми прийшли, вбили людей, давайте будемо це святкувати. Ну і третє, Путін знову ж таки заявить: я вошел, я доказал, що НАТО нам не соперник, они на нас з завистью смотрят. Ну, ми з вами це почуємо. Тепер щодо того, що будемо робити ми. Будемо нищити, використовуючи всю зброю, що у нас є, в тому числі ракети певної дальності, все, що знаходиться на нашій території. Це перше. Я думаю, що це має бути максимально ефективним. Ну, тобто, щоб вони зрозуміли, 24-те – це для них буде тепер постійно день, коли ми будемо якось їх карати. Чи фізично, поки війна йде, чи юридично, постійно. Друга складова – це будуть певні резолюції всіх наших партнерів, які мають далі фіксувати юридичне відношення до цього типу російської держави. Це можуть бути резолюції будь-яких міжнародних інституцій. І третє – це підсилення санкцій. Але я вважаю, що ключове, що може бути сьогодні, що дуже ефективне, зважаючи на рівень інтелекту Російської Федерації, це максимальне фізичне знищення всього російського, що знаходиться на окупованих територіях України.
Ну, яким чином нам санкції ці ще підвищувати, це перше. Ну і, звичайно, ми зараз кажемо про покарання не лише такого плану економічного, але і давайте не забувати про трибунал, тому що Україна зараз також на цьому наполягає, аби європейські країни доєднувалися до цього, і ми могли покарати і вже збирати ці докази проти росіян.
Ну, давайте тоді тут знову ж таки крапки над «і» розставимо. Всі розуміють, що ця війна закінчиться в будь-якому випадку спеціальною юридичною процедурою. Сьогодні йде обговорення формату цієї юридичної процедури, тому що ми наполягаємо, що міжнародне кримінальне право не дозволяє обійти таку функцію, як функціональний імунітет у глави держави іншої країни, ну, наприклад, в даному випадку ми говоримо про Росію, і не дозволяє притягнути, наприклад, пана Мішустіна чи пана Лаврова, да? Ну, тобто цих людей, які є авторами війни, а ми маємо їх притягнути. Тому ми говоримо, і є вже певні резолюції, і є вже низка країн, які чітко розуміють, що ми маємо прийти до процедури спеціального трибуналу, де буде спеціальний прокурор, де будуть слідчі дії. А сьогодні я скажу, що 66 тисяч кримінальних справ, епізодів, військових злочинів – це тільки ті, що юридично вже зафіксовані слідчими органами, і не тільки України, і не тільки Генеральною прокуратурою України. Так оце все буде зафіксовано, воно вже є, і всі розуміють, що той обсяг військових злочинів, він не може бути досліджений в рамках традиційних міжнародних кримінальних судів. Тобто для цього має бути певна інша інфраструктура. Сьогодні всі готові про це говорити. Є обговорення, як це має бути створено, на підставі якого міжнародного договору, чи між ООН і нами, чи між нами і низкою країн, тому що це має бути міжнародна платформа, це дуже важливо. Правильно акценти треба ставити. Але, знаєте, я завжди дуже просто на все дивлюся сьогодні. Складно і просто одночасно. Складно, тому що нам треба до фіналу дойти, правильного дійти. А просто тому, що я розумію, що коли ми будемо доходити до фіналу, всі будуть самі пропонувати. Давайте в Євросоюзі ви будете, давайте ви будете в НАТО, давайте ми з вами зробимо цей спецтрибунал. Наш прокурор, він хоче бути окремим спеціальним прокурором на спеціальному трибуналі. Знаєте чому? Тому що це історичний момент, це фіксація краху геноцидного типу імперії, нацистського типу імперії, якою є Російська Федерація.
А чому?
І це дуже важливо, це буде занотовано історично, і люди будуть це розуміти. Вони це не розуміли на початку війни, вони говорили, та ви ж впадете в будь-якому випадку, це ж друга армія світу. Рік війни.
Важливо, щоб це було не лише заочне засудження, до прикладу, розумієте?
Це не буде заочне засудження, тому ми говоримо про спеціальну юридичну процедуру, тому що треба буде обійти функціональний імунітет для президента, міністра закордонних справ, прем'єр-міністра країни, ну тобто ті особи, які не підпадають під дію міжнародного кримінального права, як такого, розумієте? Тобто ми ж про це і говоримо. І сьогодні вже є дуже багато політиків, і вже є не тільки G7, а 20 країн, які вже обговорюють в рамках робочої групи формат спеціального трибуналу. Ця тема, наприклад, 3-4 місяці тому взагалі не обговорювалася. Всі казали, та ні, ну ви що, ну як це, це ж Путін, ми ж не можемо. Сьогодні всі говорять, та ні, це нормально. Ви бачили реакцію суду в Гаазі по MH17, да, де було сказано, що ми вважаємо, що автором, замовником геноцидного типу злочину проти людяності є Путін особисто.
Так ми тільки щойно її отримали, фактично, так.
І це суттєво змінює акценти, які сьогодні на глобальному ринку вже домінують. Дивіться, вже є розуміння, що Путін – це не суб'єкт, якого треба боятись. Це дуже важливо. Є ще певне нерозуміння, що бюрократія європейська не має заважати пришвидшенню фіналу війни. Але між тим, це будемо проговорювати з нашими партнерами. Є розуміння, що Російська Федерація в такому вигляді абсолютно некомфортна для демократичного світу, тому що вона буде постійно провокувати. І більше того, є ключове, третє, дивіться, ми не можемо зафіксувати лінію розмежування.
Розумієте, ми не можемо зафіксувати тимчасове перемир'я, тому що що це буде означати? Це буде означати, що Росія буде вважати, що вона виграла війну, тому що вона захопила певні території. Вона так і буде казати, ми виграли. А це буде означати...
Ну, вони вже одного разу просили перемир'я на Різдво.
Да, це не має ніякого значення. Ми з Росією можемо спілкуватись тільки в рамках спеціальної юридичної процедури.
Пам'ятаєте? Так.
Це будуть переговори наші. Але між тим, вони будуть фіксувати це як перемогу. А це що буде означати? Це буде означати три наступні речі. Перше, вони пропагандистськи накрутять свій народ далі, що треба продовжувати експансію, тому що ми ж виграли, ми ж перемогли, НАТО нас боїться. І вони будуть вкладати багато грошей в військово-промисловий комплекс. Вони знайдуть можливості обійти санкції, нароблять багато ракет високоточних, і ми отримаємо наступні етапи війни. Далі, що буде в Україні відбуватись? Україна, сюди не прийдуть назад люди, сюди не прийдуть гроші. А хто буде вкладати в країну, яка знаходиться в стані незакінченої війни? Тобто ми будемо з вами деградувати, повільно вмирати, звідси люди навпаки будуть від'їжджати. А що будуть робити росіяни? А вони будуть сюди відправляти ДРГшників своїх, да, щоб вони тут терористичні акти скоювали і будуть казати всьому світу, дивіться, в них там немає контролю над простором. Тобто це дійсно країна, яка вмерла. А що буде в Європі? А Європа буде боятись, тому що Росія буде туди фінансувати дуже багато грошей в терористичні угрупування, в політичних радикалів, в міграційні протести. Ну, вона буде розхитувати Європу. Тому немає жодного сенсу сьогодні говорити про будь-які можливості іншої фіналу війни, ніж програш Російської Федерації. І про це партнери абсолютно чітко на різних майданчиках говорять.
Мені дуже подобається теза, не пам'ятаю, хто її озвучував, з приводу того, що з виходом на державний кордон українсько-російський Збройних сил України ця війна не закінчиться. По-моєму, пан Данілов таке сказав. І це, по-моєму, якраз і демонструє, що оця точка, до якої ми всі прагнемо навіть дістатися в 23-му році, це ж насправді кома, а не точка.
Давайте фіксувати позиції. Ми ж не росіяни, ми ж інші. Ми з іншого тіста зроблені. Для нас є розуміння, що таке міжнародне право. Це дуже важливо. І ми фіксуємо наступне. Нам немає сенсу переходити через кордон 91-го року, тому що це не наша територія. Вона інша по світу сприйняття. Там інші люди, вони не ми, ми їх не перевиховуємо, ми не зробимо їх такими, як ми. Росіян такими, як ми, зробити не можна. Вони інакше дивляться на цей світ. Вони дивляться на цей світ як сарана, яка хоче щось знищувати, а ми дивимося на цей світ як люди, які хочуть щось зробити, жити в іншому вимірі, в комфортному вимірі, в технологічному вимірі, в інформаційному світі. Це зовсім інше. Ми маємо зафіксувати їх поразку на кордонах 91-го року, тому що далі в Росії будуть відбуватись абсолютно незворотні процеси. Дивіться, нинішня політична еліта продала своєму дикому народу, ну, інакше його не можна назвати, це достатньо примітивно, але все ж таки вона продала. Вона сказала, ми забираємо у вас низку прав, у вас не буде свободи слова, у вас не буде політичної конкуренції, у вас не буде взагалі ніякої дискусії в суспільстві.
Але ми вам навзаєм віддаємо концепцію великої Росії, яку всі будуть боятись. Вони це продавали 20 років. І люди дійсно відмовлялись від конкуренції, від свободи як такої. Але, як з'ясувалось, немає ніякої великої країни Росії, яку бояться. А на кордонах 91-го року буде зрозуміло, що ця політична еліта в Росії банкрот. І що почнеться? Почнуться внутрішні питання, почнеться трансформація. Частка цієї еліти піде на судові процеси, частка зникне, частка зробить косметологічні операції і спробує заховатись десь в Парагваї чи десь там, як пам'ятаєте, кінець Другої світової. Це не фантазія, це реальність історичного процесу. А паралельно з цим в Росії втратить відчуття сили, силова вертикаль, вона почне розпадатись і почнуться соціальні бунти, які якраз і будуть викликані великою кількістю мертвих, великою кількістю ампутованих і великою кількістю поранених з тяжкими пораненнями. І оця Росія буде бунтувати. Нам не треба там нічого робити. Ми будемо з вами мати певний проміжок часу, коли ми зможемо опікуватись своїми проблемами, тобто сформувати нормальний кордон, закрити його повністю, зробити зону демілітаризації, зайти в європейську спільноту, в єдиному економічному просторі обговорити ще один важливий єдиний безпековий простір. І в тому числі військові альянси.
Ви прогнозуєте громадянську війну в Росії, чи що? Я правильно розумію?
Це не громадянська війна, це буде, це ж Росія. Громадянська війна – це занадто для них сьогодні.
Але це розпад?
Це не розпад, це соціальні бунти, коли вони будуть певний час, як це було на початку 90-х, коли Радянський Союз розпадався, в них не було продуктів харчування, в них не було медикаментів. Оце саме все буде в них. Але не розпад, дивіться, російська частина, вона буде все рівно контролюватись, в тому числі армією, тобто немає проблеми з ядерними арсеналами. Що може бути в них? Це низка етнічних територій, таких як Башкірія, Татарстан, Інгушетія чи навіть Ічкерія, да? Вони можуть задати, там ще низка таких територій є, вони можуть задати певні питання, які вони хотіли задати на початку 90-х, але не встигли, тому що Росія починала вже тоді формуватись і збиратись. Ну, пізній Єльцин, ми пам'ятаємо, а потім вже був Путін і так далі. Вони збирались, і вони не задали ключове питання. Ми ж з вами не росіяни. Ну, тобто інгуші, мовили, сказали, ви і ми – це ж різні. І вони зможуть собі піти або в конфедерацію, якщо захочуть все ж таки мати певні відносини з метрополією, або піти взагалі в окреме плавання. Але це зовсім не розпад, такий, як бояться наші західні партнери.
Пане Михайле, чи потрібен зараз Україні посередник в цій війні?
А що посередник має вирішити? Дивіться, є дві, Будь-хто може назвати себе посередником, безумовно, є певні питання, які можна вирішувати.
Я вас питаю. Ми чули Туреччина та пропозиції.
Це може бути обмін полоненими, зернові коридори, ще якісь інші питання актуальні. Але з точки зору політичної ситуації не може бути посередником, коли дві сторони інакше дивляться на те, що буде потім. Росія пропонує ж не переговорний процес. Росія пропонує посадіть їх за стіл переговорів і хай вони виконають ультиматум.
Нехай здаються так.
По суті, да. Ну, тобто, добре, хай не складають зброю, але хай віддадуть нам території. І давайте зафіксуємо це, юридично зафіксуємо. І не тільки територію Криму там, чи Донбасу, а хай віддадуть все, що ми хочемо. Вони ж можуть навіть на переговорах сказати, дивіться, це ж просто не всі до кінця розуміють. Ультимативно скажуть, дивіться, ну ми ж приєднали всю Запорізьку область і всю Херсонську, а віддайте нам Херсон і Запоріжжя назад. Ну, чи там просто віддайте ці міста, великі міста. Можуть так сказати?
Та вони можуть?
Навіщо це? Навіщо взагалі йти в ситуацію, коли ти розумієш, що це не зовсім адекватні люди, які живуть в іншому вимірі і які тільки розуміють, коли втрачають силовим способом, втрачають почву під ногами, да, землю під ногами. Це ж так. Ми можемо запропонувати на переговорах тільки одне. Президент Зеленський про це неодноразово вже казав. Перший пункт, ключовий, після якого можна щось починати, це вивід всіх російських військ, включно, підкреслюю, з територією Криму, півострова Крим. Тому що якщо ми десь їх залишимо, це буде означати, що ми просто собі взяли оперативно-тактичну паузу на певну кількість років.
Паузу. Так.
Тому що Росія нам ніколи, дивіться, після цієї інтенсивності війни, після того всього, що ви бачили, ви ж розуміли, що вони сюди прийшли не просто захопити територію, вони прийшли нас вбити. Не просто державність, абстракцію якусь, і державність, і конкретних носіїв цієї державності, і конкретних людей, носіїв українства як такого. І сьогодні якраз таки закладається дійсно справжнє українство. І всі розуміють, що таке Україна і чим вона відрізняється від Росії. І вже не буде оцієї шизофренії, може, ми ж такі ж, як там росіяни. Ні, буде Україна, абсолютно окрема країна, яка в ціннісному вигляді і вимірі зовсім інакша, ніж Росія. І буде якась там відстала країнка, маленька, ну велика по території, але маленька по впливу на глобальний світопорядок під назвою Російська Федерація.
Михайло Михайловичу, дуже дякуємо вам.
Дякуємо вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.
Дякую.
Як завжди, дуже емоційно і цікаво розповів про майбутнє Російської Федерації, про нашу перемогу, яка відбудеться завдяки нашим партнерам невдовзі.